Президент України Володимир Зеленський звільнив з посади міністра оборони Олексія Резнікова. Новим міністром призначили Рустема Умерова. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні третього вересня.
Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури. Осінь – час для посилення. Слава Україні!
Новий міністр оборони Рустем Умєров є колишнім народним депутатом. Після початку війни він увійшов до складу української делегації для переговорів із представниками Ер Еф. У липні дві тисячі двадцять другого року очолив тимчасову слідчу комісію з контролю за використанням військової допомоги Україні. Наразі він очолює Фонд держмайна.